Всі були повноцінними гравцями, але, звичайно, намагались дівчат все-таки якось перед восьмим березням, як не як, от, щоб не травмувати, не портити таке свято, великий праздник.
Великі емоції, дуже, дуже тепло, дуже гаряче, дуже, дуже приємні відчуття. На льоді кататися це добре. Нас зібрали команду, щоб хто вміє гарно кататися на ковзанах, щоб ми змогли виступити на цьому шоу.